Вітаю! Сьогодні розпочинаємо вивчати різноманітність тварин під загальною назвою черви. Першими у черзі є плоскі черви. Тож не будемо зволікати. Тіло цих тварин сплощене. Воно має форму листка або стрічки. Звідси й походить назва цих тварин – плоскі черви. На відміну від жалких, у них добре розвинені тканини і формуються системи органів: опорно-руховий апарат, травна, видільна, нервова та статева системи. Покривами плоских червів є шкірно-м'язовий мішок. Це сукупність покривного епітелію та шарів м'язів, розташованих під ним. У світі відомо приблизно 20 тисяч видів плоских червів. Більшість з них веде паразитичний спосіб життя, але серед плоских червів є й вільноживучі види. Це представники війчастих червів. Вони поширені в морях і прісних водоймах, зрідка на суходолі. Представником війчастих червів є планарія молочно-біла, що мешкає в прісних водоймах з нешвидкою течією. Сисуни і стьожкові черви є паразитами тварин і людини. Довжина тіла найдрібніших видів плоских червів не перевищує 1 мм. Тоді як один з видів стьожкових червів, що паразитує у кишковому тракті кашалота, полігонопор велетенський, сягає завдовжки до 30 метрів. Паразитичні плоскі черви часто мають складні життєві цикли зі зміною хазяїв. І ось тут треба трохи зупинитися на понятійних визначеннях. Отже, організм, у якому паразит розмножується статевим шляхом, називають остаточним хазяїном. Організм, у якому паразит розмножується нестатево або лише проходить певні стадії росту і розвитку, проміжним хазяїном. Паразитичні червоподібні істоти, незалежно від того, до якої групи тварин вони належать, мають загальну назву гельмінти. Їх вивчає наука гельмінтологія. Сисуни мають два присоски – ротовий і черевний, якими паразит прикріплюється до тканин хазяїна. На дні ротового присоска розташований ротовий отвір, який веде до кишки. В Україні, зокрема в басейнах річок Дніпро, Сейм, Південний Буг, поширений котячий сисун.
Його розвиток відбувається за участі двох проміжних хазяїв. Першого – прісноводного молюска бітинії та другого – різних видів коропових риб. Остаточний хазяїн – це може бути людина або рибоїдна тварина, заражається котячим сисуном, споживши сиру або недостатньо просолену чи просмажену рибу з личинками паразита. У тілі остаточного хазяїна паразит дістається печінки, живиться її тканинами, порушуючи функції. У печінці людини та травоїдних тварин, таких як велика рогата худоба, кози, вівці тощо, може паразитувати печінковий сисун. У циклі розвитку цього паразита бере участь лише один проміжний хазяїн – прісноводний молюск ставковик. Личинки печінкового сисуна, які виходять з тіла молюска, інцистуються на рослинах, що зростають у мілких водоймах, на пасовищах або біля поверхні води. Остаточний хазяїн заражається, споживаючи рослини або сиру воду з таких водойм. У жодному разі не можна пити некип'ячену воду, особливо зі стоячих забруднених водойм. Цікаво, що деякі паразити змінюють поведінку своїх хазяїв. Наприклад, проміжним хазяїном сисуна лекохлоридія парадоксального є молюски бурштинівки, а остаточним – птахи. Щоб здійснити перехід від одного хазяїна до другого, паразит стимулює утворення наросту на голові молюска, подібного до гусені, який ще й може посмикуватися. Це привертає увагу птахів, які скльовують начебто гусінь, і паразит потрапляє в тіло остаточного хазяїна. Стьожкові черви паразитують у кишковому тракті людини та різних видів хребетних тварин. Вони мають вузьке, стрічкоподібне тіло. На передньому кінці стьожкового черва розташована головка з органами прикріплення, як от присосками, хоботком з гачками тощо. Тіло цих червів поділене на окремі членники. Їхня кількість у різних видів може коливатися від 3-4 до декількох тисяч. Заповнені яйцями дозрілі членники відриваються від заднього кінця тіла черва та виводяться назовні з організму остаточного хазяїна. Стьожкові черви не мають кишки. Поживні речовини з порожнини кишкового тракту хазяїна вони вбирають через покриви. В Україні трапляються бичачий та свинячі ціп'яки, ехінокок, стьожак широкий та інші.
Проміжний хазяїн для бичачого ціп'яка – це велика рогата худоба, а для свинячого – свині. Для обох видів цих ціп'яків остаточним хазяїном є людина. Заповнені яйцями дозрілі членники ціп'яків виводяться назовні. Для подальшого розвитку яйця паразитів повинні потрапити з їжею у кишковий тракт проміжного хазяїна, де в різних органах формуються личинки – фіни. Вони мають вигляд невеликого міхурця розміром з горошину, що заповнений рідиною. Усередину міхурця вивернута зачаткова головка паразита. Остаточний хазяїн – людина – заражається, споживаючи недостатньо термічно оброблене м'ясо великої рогатої худоби або свині, що містить фіни. Потрапивши у шлунково-кишковий тракт людини, паразит розвивається у статево зрілу особину. У зв'язку з цим м'ясо можна купувати лише в магазинах чи спеціально призначених для цього місцях на ринках, адже перед продажем воно повинно пройти санітарний контроль на наявність у ньому паразитів. Купуючи м'ясо в непризначених для цього місцях, людина ризикує заразитися різними паразитами. Крім того, перед споживанням м'ясо потрібно ретельно проварити чи просмажити. Небезпечним паразитом людини є ехінокок. Остаточними хазяями для нього слугують хижі тварини – собаки, вовки, лисиці тощо. Проміжними ж людина та різні види рослиноїдних тварин, як от велика рогата худоба, вівці, кози, свині тощо. Людина найчастіше заражається ехінококом під час необережного поводження із собаками, на шерсті яких можуть міститися яйця паразита. З брудними руками через рот вони потрапляють у травний тракт людини. Фіни можуть формуватись у різних органах, але насамперед у печінці або легенях. Фіни ехінокока здатні до росту і можуть сягати значних розмірів. Відомий випадок, коли у людини фіна сягала розмірів голови дитини. Тим самим фіна може руйнувати тканини уражених органів та порушувати їх роботу. Вилікувати хвору людину можна тільки видаливши фіну хірургічним шляхом. Обов'язково мийте руки після спілкування з домашніми тваринами. Тварини не іграшки, тому не слід брати їх із собою в ліжко.
У басейнах річок в Україні, таких як Дніпро та Дунай, трапляється захворювання людини і рибоїдних тварин, таких як собаки, коти, лисиці, що спричинене стьожаком широким. Паразит розвивається у водоймах за участю двох проміжних хазяїв. Першого – дрібних рачків, наприклад, циклопів, і другого – різних видів прісноводних риб. Джерелом зараження стьожаком широким може стати не тільки м'ясо риби, а й недостатньо просолена ікра прісноводних риб, наприклад, щуки або судака. А наразі підіб'ємо підсумки. Плоскі черви мають листко- або стрічкоподібне сплощене тіло. Бувають вільноживучі та паразитичні види. У паразитів життєві цикли зазвичай відбуваються зі зміною хазяїв та середовищ існування. В організмі людини можуть паразитувати статевозрілі особини котячого та печінкового сисунів, бичачого та свинячого ціп'яків, стьожака широкого, личинки ехінокока, а зрідка і личинки свинячого та бичачого ціп'яків. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!